Значить, переді мною постало питання показати, як, як практикуючого вчителя, яким чином я розв'язувала, яким чином я розв'язувала методичну проблему е, у викладанні даного питання. Як ви вже всі почули, це питання, в принципі, для учнів було складне. І е, ми є всі вчителі, ви є всі вчителі практики, і ви знаєте, що е, для кожного вчителя, для кожного предмету є, в принципі, критерії оцінювання учнів. І ми знаємо, що є певні рівні, на яких дитина повинна знати певний об'єм матеріалу. І виходячи саме з таких критеріїв, які є, скажімо, як у мене викладача економіки для економіки, я підходила якраз до цього питання, до цієї теми з курсу фінансової грамотності, знову ж таки, для себе вирішити, що повинна знати дитина на кожному етапі, і, відповідно, цей об'єм матеріалу вона повинна знати для чи достатнього рівня, чи середнього, чи початкового, чи з високого рівня знань. Значить, мета взагалі цілого уроку – ознайомити з ринку капіталів. Тобто це є базова теорія, те, що, в принципі, досить е, добре пояснено в підручнику. Навчити, як викладати гроші, як вкладати гроші на різних фінансових ринках. Навчити, як може скористатися фондовою біржею пересічна людина, як звичайний покупець, користувач таких послуг. Розвивати аналітичне мислення, тобто самі розумієте, що куди вкладати гроші, яким чином це вкладати ці кошти, це потрібно, знову ж таки, аналітично вміти мислити. Виховувати творчу активність, самостійність у формуванні нових знань, сприяти професійній орієнтації учнів. Тобто те, що ми, в принципі, хочемо досягти в кінцевому результаті. Отже, я <coughs> перепрошую, ем, підходила до цього питання, знову ж таки, можливо, повторюся таким чином, що поділила себе ем, на певні блоки. Тобто перший блок для мене – це початковий, тобто те, що повинна дитина знати на початковий рівень, тобто це є від одного до трьох балів. Блок другий, блок третій і блок четвертий, відповідно, це є високий рівень знань дитини. Блок перший. Теорія фондової біржі у функціонуванні ринку капіталів та окремих видів інвестицій. Знову ж таки, це є те, що повинно базово дитина знати. Можливо, повторюся, але я викладаю Економіку в ліцеї, економічному ліцеї, це є профілюючий заклад. Відповідно, уроків економіки в нашому закладі є трошечки набагато більше, ніж у звичайних середньоосвітніх закладах. І тому приділяти даному питанню ми маємо можливість трошечки більше часу, оскільки от якраз зараз на даному етапі ми вивчаємо вже зараз тему інфраструктура ринку, де ми вивчаємо, зокрема, товарну і фондову біржу. Урок я проводжу в такому е, ключі, що я ділю дітей на групи. Одні це є фондова біржа, другі це є товарна біржа, і ми в порівнянні дивимося, чим займається товарна і фондова біржа, щоб люди, е, учні побачили різницю насамперед, в чому суть товарної біржі, чим торгують на товарній біржі і фондової біржі. Знову ж таки, хто є емітентами цих бірж, які види операцій здійснюються на, ці, на цих біржах. Відповідно, оці всі питання вони м, е, вивчають ще, будучи на економіці. І коли ми вже маємо урок фінансової грамотності, де от саме це питання вивчається, в принципі, вже трошечки пізніше по плануванню, по часу воно ходить трошки пізніше, це питання в нас ми присвячуємо по часу не настільки великий проміжок часу, який би, в принципі, подавався в плануванні уроку від автора. Відповідно, у нас йде вже, так би мовити, закріплення тих здобутих знань, які вони знали. Знову ж таки, лише акцентуємо увагу на деяких моментах, які, в принципі, для них були невідомі. Знову ж таки, з'ясовуємо суть поняття фінансовий ринок, фондова біржа, які, в принципі, в них вже є. Пояснювати, пояснити завдання і принципи діяльності фондової біржі. Це, знову ж таки, в оглядовому порядку ми нагадуємо собі, яким чином, які завдання стають перед фондовою біржею, і ознайомлюємося з операціями, що здійснюються на фондовій біржі, принципи колективного інвестування. Колективне інвестування ми зачіпаємо вперше, тому що, в принципі, коли говоримо про фондові біржі на уроці економіці, це, звичайно, не зачіпається це питання. Тут ми вже заакцентовуємо більшу увагу на колективне інвестування. І це є якраз саме це той об'єм теоретичного матеріалу, який, в принципі, достатній для того, щоб діти знали на початковому рівні. Блок другий. Можливості інвестування на фондовій біржі. Тут ми вже зачіпаємо як теоретичний аспект питання, тобто те, що дитина повинна знати, застосовуючи деякі моменти практичного застосування здобутих ними знань. Тут ми знову ж таки ознайомлюємося із принципами колективного індивідуального інвестування, Е, Зрозуміти, які існують інші можливості для інвестування поза межами фінансового ринку і практичне застосування здобутих знань учнями розв'язування задач. Е, Я з інтернетом, верніше навіть мої учні, е, подивилися по інтернету і знайшли наглядний ролик того, яким чином людина, американець, ем, будучи просто сидячи вдома, е, став активним користувачем саме ем, фондової біржі. І ну, цей ролик я, я сюди свідомо не привозила і не закачувала, тому що цей ролик триває десять хвилин, і, в принципі, показувати його вам — це є лишнє витрачання часу. Але на уроці я знову ж таки показую, тобто як людина, користувач, тобто це є повністю камера інтерв'ю, як береться, камера виставляється на монітор цього користувача, і він показує в, на екран, яким чином він здійснює купівлю чи продаж певних акцій, сидячи просто вдома і нічого не роблячи. Задачі. Пані Зоряна дуже, якщо ви, можливо, в когось ще не було можливості такої прочитати цей підручник, але ті, хто читали, в принципі, ті задачі, на якому, на тому рівні, на якому подані в даному підручнику, вони в дійсності дуже доступно є розписані для розв'язання, для розуміння. От я виділила деякі задачі. В дійсності вони є нескладні. Тобто навіть людина, яка є іншим спеціалістом у іншій сфері, тобто не є дійсності викладачем економіки, тобто не є фаховий спеціаліст, вона зможе розв'язати ті задачі, просто беручи чи логіку включаючи, чи просто розв'язуючи ці задачі. Відповідно, дитина може з цими задачами справитися. Ну і знову ж таки наочність вивчення даного матеріалу. Це і українська біржа, інтернет-торгівля цінними паперами. Ролик третій, ой, блок третій. Вироблення практичних навиків купівлі-продажу цінних паперів. Тут уже це є наступне, як ви розумієте, це вже є достатній рівень знань учнів. Тут у нас вже йде практичне застосування здобутих ними знань. Знову ж таки, це і розв'язування задач в повному обсязі із робочого зошита і практичне і наочне застосування знань і вмінь учнів, маючи портфель інвестора на українській біржі. Цього року дуже хорошим прикладом якраз із цих практичних застосувань знань і вмінь учнів була якраз те, що нам надала українська біржа, це можливість надати учням безпосередньо <coughs> перепрошую, здійснювати торгівлю на біржі. Це було змагання юних інвесторів. Я не говорю, що наш навчальний заклад зайняв перші місця. Ми, в принципі, ні разу не були на першому місці. Ну, На жаль, знань учнів, розумінь, скажімо, не хватило для того, щоб здобути перші місця. Але ми були і на четвертому місці, і були на третьому місці, тобто нам трошечки не хватало. Значить, яким чином працювала ця система? Оскільки в мене було дві навчальні групи, які проходили по цьому курсу, в нас було відповідно два логіни і було два паролі. Система була таким чином, що ми повинні були, от я вам показала, маючи свій логін, зайти і ввійти в систему. Тут це вже безпосередньо сторінка користувача, яка залогінилася в, за цим паролем. Ми могли купувати акції і продавати акції. Які були нюанси, які недоліки, на мою думку, саме у цього підходу до, до, до питання? В групі в нас тридцять чоловік. Що в одній, що в другій по тридцять чоловік, грубо кажучи, так? Один пароль, один логін. Тобто люди, дитина, яка хоче зайти і купити, тобто якщо це у нас є ціла група, і одночасно почнуть заходити з одної групи під одним паролем, і почне, один почне купувати акції, другий почне продавати акції, а третій ще сидить, аналізує, що купити йому, що продати. В принципі, це виходить несинхронність дій учнів. Тому вже пішли іншим питанням, сфокусували, фокус-групу зробили, тобто зменшили кількість дітей, які би, в принципі, працювали над даним питанням, зробили по п'ять чоловік. Знову ж таки, спілкувалася з, вже тут вчора з викладачами, які також приймали участь в тій е, грі. Е, знову ж таки, навіть неефективне і в них було те, що п'ятеро дітей також е, займалися торгами на цій біржі. Все рівно е, торгами займалася одна або від сили дві дитини. Згідні, правда? Тобто синхронності в їхніх діях немає абсолютно ніякої. Ми пішли, знову ж таки, також креативністю трошечки зайнялися, експериментом навіть можна сказати. Я перший логін для, дала дитині, яка ну страшенно дуже хотіла, іменно для нього це було цікаво, він хотів. І я цей пароль дала йому безпосередньо, він один єдиний займався е, та якби купівлею і продажем акцій на цій біржі. А другий логін е, ми в онлайн режимі, знову ж таки, я на уроці виводила на дошку, показувала дітям, і ми в онлайн режимі, тобто ми сприйм-, спільно з дітьми, з учнями приймали рішення, що купувати, що продавати. Відповідно, цей другий, під тим другим паролем ми так якби спільно приймали рішення і спільно бачили результат цієї діяльності. Я не говорю, що це ми робили кожного уроку, ну, тому що це і раз на тиждень, по-перше, але і потрібно ще і інші теми розглядати, правильно, і акцентувати постійну увагу на продажеві і купівлі акцій, це також є неправильно. Це, знову ж таки, Було або на уроці економіки, ми, ем, ноутбук є завжди, зайшли в інтернет, подивилися, проаналізували, чи навіть на перерві і здійснили цю покупку. Або прийняли рішення, а якась дитина, яка, якій надавалася ця можливість, вони здійс-, вона вже приходячи додому, зробила цю покупку. Ну і плюс у нас ще є комп'ютерний клас з доступом до інтернету, ми могли вільно зайти і здійснити, ну, чи покупку, чи продаж цієї акції. Знову ж таки, тут потрібно було, як вже було сказано, е, стратегію, виробити певну стратегію і навчити дітей стратегічно і аналітично мислити. Четвертий блок. Прийняття рішення про інвестування. Це те, що, в принципі, вже є наслідком з того третього блоку, де ми от здійснювали, робили, здійс-, приймали рішення покупки цієї акції чи ні. Значить, ми аналітично мислили. Розвивати економічне мислення – це є, в принципі, як і наслідок першого, аналізувати та систематизувати здобуті знання. Ну, це те, що, в принципі, постає перед кожним вчителем, викладаючи свій предмет. Ну і таким чином я це розділила на чотири блоки, як я вже казала. Відповідно, блок перший – це був початковий рівень знань, тому що все рівно оцінювати знання учнів потрібно. Це, і якщо це є навіть і хороша оцінка, це стимулює дитину на майбутні подвиги, тобто вона на майбутнє ще щось готується, активніше готується. І, ну, ви самі розумієте, що, в принципі, початковий і середній рівень, ну, не виставляємо, тому що стимулу в дитини до навчання, в принципі, ніякого не буде. Але намагалася підтримувати, дотримуватись цієї схеми таким чином, щоб у дійсності побачити реальний рівень знань учнів. Відповідно, блок перший – це був початковий рівень, блок другий, там, де ми вже починаємо тихенько застосовувати, розв'язувати задачі, це був середній рівень, блок третій – це є достатній, ну і блок четвертий, коли дитина вільно орієнтується в матеріалі, це і був високий рівень знань. Ну і знову ж таки, проблематика даної теми, який, в принципі, я вбачаю позитив і який я вбачаю негатив. Негатив. Вже було навіть сказано паном Костянтином, що це є віртуальні гроші. Тобто відсутність обачності в учнів, адже гроші не реальні, а віртуальні. Тобто вони їх не заробили тяжкою працею, вони не потратили великих зусиль, щоб заробити ці кошти. Їм дали гроші. Нате, купуйте, продавайте. Обачності, страху від того, що вони втратять, немає абсолютно ніякої. Дана проблема не є актуальною для їхнього віку. Як вже казала пані Зоряна, вона викладає цей курс, ці теми для учнів другого, третього курсу. Навіть і четвертий. Тобто різниця, де є десятий клас, а де є четвертий курс, ну це, в принципі, навіть свідомість дитини набагато є сформована на третьому, на четвертому курсі, ніж дитини в десятому класі.
Відповідно, можливо, ця проблема є дійсності не настільки актуальною для дитини в десятому класі, яка є потрібна для дитини, вже навчаючись в вищому навчальному закладі. І наявність мережі інтернет. Ну, в принципі, не кожен має доступ, відповідно, бувають різні збої в даному питанні, тому я, в принципі, це віднесла до негативу. Позитив. Все рівно, незважаючи на свій вік, учні бачать альтернативу вкладення коштів у майбутньому і вчаться аналітично мислити. Тобто, все рівно дитина, навіть якщо ми її будемо навчати, показувати цю тему на, в десятому, верніше, класі, тобто ми все рівно е, дамо їй поштовх, щоб вона зрозуміла, де в майбутньому вона зможе подати, вкласти свої зароблені кошти, яким чином вона зможе це зробити. І знову ж таки ми розвинемо в дитині аналітичне мислення, е, яке, в принципі, ну, які, що є кінцевою метою, як для мене, вчителя по даній темі.
Дякую.
На тому в мене все.
Питання.
Дякую.